Привіт усім. Так, ну що ж, зараз е- <laughs> будемо знімати мережеву гру. Хе-хе. Все. Чудово. Випиваємо рому. Очікуємо на інших гравців. Так, все, гра почалася. Швидкість немає ікс два, я так розумію, да? Так, всі, будь ласка, кніпелями зарядіться. На Мановарі не так багато місця, я так бачу. Воно Мановари, перший лінкор першого, Мановар, Мановар. Гаразд. Мені доведеться відтягувати увагу. Коротше, вони чомусь вирішили. Давайте, давайте, розстрілюємо його паруси, давайте. Коротше, цей злякався. Це, до речі, цікаво. Це... Рятуйте, я що? Е, якор не поставив на швидкі, швидке розгортання якорів не поставив на цей корабель. Таке враження, що він ще півдня пливе після того, як я натиснув на зупинку. Зараз він один в одного мають врізатися і таким чином зупинитися. А я їх з цих, з бімб маю розстріляти. Так, так, ідіть до мене, золотенькі мої. Все, що вони можуть, це йти на таран. Я зараз накидаю бочок. Накидаю ще раз бочок. І ще раз накидаю, поки він не потоне. Все чудово. Вогонь бімбом.
Я закидую його бочками. Давай, давай. Є, потопив. Супер. Але тепер хтось має топити цей во. Не топити. А як це називається? Воювати проти порту. Опс. Так, давайте, а що там у нас? Є ще кніпелі? Дуже мало кніпелів, чотириста картечі. Наша вона мені була з собою, я не розумію. Зараз мені треба ремонтуватися. І не прозівати ось це жовте очко. <laughs> Очко, кажу. Так, що там у нас? п'ять бочок. А, дошок. Добре, добре. Так, порохових бочок, це вже добре. Я зараз відремонтувався всім, чим тільки можна. Слухайте, непогана гра у нас виходить. Ми йдемо. О, ядра. Це добре. Що вони? Всі на мені зараз сконцентрувалися? Чи... Так, там ще є два гравці, як мінімум. Один розкидає порт. Ага, я зрозумів. То вони всі на мене клюнули, ясно. Тоді я маю... Того чувака, я думаю, що прикривати не треба, він порт знищить і з цим чуваком розбереться. Треба було б підібрати більше жовтих цих е- <laughs> надбаннів, так би мовити. Але в мене їх вже нема попереду. Вони тільки біля порту з'являються. Тож, буду чекати ось тут. Буду тут створювати паніку. Угу, бачу, це наш корабель. Ось він зелений. Він вже потопив ворожий, він ще потопить ворожий. Так, гаразд. Упс, не туди. Угу, давай, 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 давай. Ой-ой-ой, що ви наробили? Нашу ви мортирку дезактивували. О, рятуйте. А як ви воювати зібралися, я перепрошую. Там, до речі, ще один червоний цей ворожий корабель буде. Я мав знищити його вітрила, але щось у мене не вийшло, походу. Тут у мене бімби, там кніпелі. Тут кніпель. Один. <laughs> Один кніпель. І бочок нема. Коротше, якщо я зараз розвернуся по цьому флангу, то поки вони всі будуть розвертатись, то я зможу діставати. Хай вона туди кудись позаду дивиться. Чи ні, наперед. Щоб не заважало Дивитися. Я буду зараз підбирати жовті бочки, бо мені треба все, що тільки можна. І, на жаль, тут не, не увімкнули швидкість два ікс, тому ми дуже повільно, повільно плаваємо. Вогонь. Тепер, будь ласка, назад не пливи. Ти тарань мене, ти тарань. Я не проти. Тепер двадцяти чотирьох гармат я тебе виношу просто, скотиняка ти паршива. Так, я, я згоден, трошки не ергономічно, чи як це правильно сказати, не економічно використовую ці ядра. Треба трошки боком стати, але тоді більше шансів, що він мене зможе пошкодити. Тож я топлю зразу обидва його борти. Все, я потопив ворожий корабель. Шкода, що після них нічого не можу підібрати. Давайте, двадцять один кніпель. Нема кніпелів більше. Всі бочки, які в мене були, я скинув щойно. А це? Це що? Кліпер? <laughs> Прикол. Тут хоч одненька бочка залишилась валятись чи ні? Мені треба жовті ці. Коротше, звичайними ядрами заряджай, бо я не втечу від цього кліпера, а мені вже нема. Гаразд, я використовую свій ремкомплект і, і повністю себе відремонтовую. Це було єдине, що в мене. Так, позаду мені тепер треба м-м, гармата, ядра звичайні, передні теж ядра звичайні. Бокові тепер у мене будуть. Ні, тепер тут у мене треба, щоб ці були, а тут ядра. Тоді у мене позаду залишиться пару кніпелів. Я зможу водити за ніс цих воріженьків.
Цікаво, якщо я кину зараз останню бочку, то чи напориться на неї кніпель? Ой, кліпер той. Давай, давай. Кермуй, кермуй. Ні, не напоровся. От просрав бочку. Називається. Ще й завернув під мертвим кутом. Так, знищуйте, знищуйте його вітрила. Я хочу кліпера знищити бімбами. Я майже впевнений, що він не піде проти вітру. Хоча він може піти. Отже ж, паскуда, він іде проти вітру. Хитро, хитрющий же ж. Хоч у нього і небагато всього. Так, я бігом від нього зматуюсь. Хтось вже потопив ще один ворожий корабель. А мені треба до тих жовтих бочок дістатися. Слухайте, реально нудно. Нудно, коли нема два ікс швидкості, того що це дуже повільно відбувається. У мене вже ні ядер, ні всього, нічого нема. Так, цей лінкор другого рангу розносить того. В принципі, цікава ситуація відбувається. Хм, дивіться, що там коїться. Коротше, якщо його потоплять... Ага, це також наш корабель піратський. Гаразд. Потопив цього. На нього ще один іде, а на мене кніпель, е, кліпер. Хм. Де ж наші ж жовті бочки? Мені треба звичайними ядрами. О, чудово. Давайте крутимо стерно. Один борт заряджаю бімбами. Супер. Він потопив по ходу кніпель, е, кліпер. Зараз по мені буде цілий залп, майже впевнений. Якщо цей фрегат встигне розвернутися, то по мені буде залп. А він не встиг. Що це, він один залишився чи що?
Давай, давай, <laughs> рознось його, того фрегата. Коротше, походу, зараз ми виграємо. Перемога! Круто! До кого ми можемо приєднатися? Давайте, мені на Мановарі дуже сподобалось. Хочу ще. Хочу ще одну гру. Не бачу гри. Гаразд, ігор не знайдено, тож, дякую за перегляд. Всіх обійняв, припідняв. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступному відео. І обов'язково коментуйте відосики, тому що за них я буду дарувати кораблі. Ну і взагалі це прикольно. До речі, я вам не показував тут. А, вже показував. Тут у мене вся величезна моя флотилія для того, щоб... До речі, тут уже що, два цих корабля чи що? Ні, один. Вся флотилія, яку я перегнав із попереднього проходження, сам собі подарував, так би мовити, і я її тепер, після того, як відзніму весь матеріал, я її вам подарую і передам в безоплатне користування, так би мовити. Ні, не передам, а подарую. О. Добре, обійняв, припідняв. Бережіть себе, хай Бог береже всіх нас і на все добре. Па-па.